Сонце також може заробляти в вашому бізнесі. Готуючись до відео, підняли статистику, яка кількість електромобілів цього року була завезена в Україну. За даними «Української правди», до червня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні було завезено двадцять тисяч автомобілів. Якщо порівнювати з двадцять третім роком, то така кількість зробила ікс два. І в наступні роки це буде тільки подвоюватися історія і про ту кількість електротранспорту, і тої інфраструктури, яка повинна на фоні цього з'являтися. Кожного року знайомимося мінімум з п'ятдесятьма різними новими бізнесами. Коли дивишся на таку річ, як готельно-розважальний комплекс, мені важко там коментувати, яка його майбутнє цих комплексів, але суть залишається в тому, що от мультифункціональність таких речей. От сьогодні ми в комплексі ОТТО, готель, ресторан, картинг, хол, місце такого заміського відпочинку дійсно наших рівнян, які живуть в цьому місці. Знаходиться на міжнародній трасі. Погляд на розвиток цього готелю лежить в тому числі, щоб ті люди, які проїжджаючи повз, точно залишилися, залишилися, наприклад, ночувати. І, напевно, той прайс, який заробляє сам по собі готель, він полягає в тому, що це не в чистому вигляді тільки продаж основних послуг, а оцього всього додаткової інфраструктури, що дійсно сюди починає притягувати клієнтів.
По факту електрозарядка на сьогоднішній день обов'язковий елемент будь-якого готельно-розважального комплексу. Чому популярні в одному випадку якісь одні мережі, інші не популярні? То два фактори. Перше – це зручність додатку. Їдучи в довгу дорогу, основна вимога до електромобіля – це планування своєї зупинки. GO TO-U – мобільний додаток, який дає можливість зарезервувати собі певний час, коли ви плануєте зупинитися. Визначальний фактор – різні оці порти, ЧАДЕМО, сі сі ес, заведена потужна силова лінія. Номінал такої зарядки від п'ятдесяти до ста двадцяти кіловат.
Друга важлива цифра – це згідно статистики Мінтрансу, кожного року оця інфраструктура електрозарядних станцій, вона зростає на тридцять п'ять відсотків. Створення інфраструктури, коли хтось подорожує зі Львова в Київ, фактично Рівне чи там те, що трапляється посередині дороги, стає необхідністю для створення таких інфраструктурних речей.
Сонячна станція, вона мережева, складається з трьох основних компонентів. Це конструкція, база для сонячних панелей, інвертор, сонячні панелі і четвертий такий фактично комунікаційний елемент, тобто це система контролю цієї електричної енергії, куди вона має перетікати. тридцятикіловатний мережевий інвертор Sovax. Сонячні панелі, вони у нас розташовані за сценарієм схід-захід. На східну частинку у нас дивиться двадцять чотири кіловата сонячні панелі, потужністю номінал кожної сонячної панелі п'ятсот вісімдесят п'ять ват. В західному напрямку ще маємо дев'ять кіловат по сонячних панелях. Загалом сумарний оцей масив сонячних панелей тридцять чотири кіловата.
Беремо сонячну електростанцію, беремо конкретно цей приклад сонячної електростанції, збудованої до готельного комплексу "ОТТО" в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Будівництво сонячної станції потужністю тридцять кіловат по інвертору обійшлося в даному проєкті приблизно в шістнадцять тисяч доларів.
По факту погляд, який хочеться закласти цим сюжетом в світлі розвитку.
Електротранспорт – наше майбутнє, електрозарядки – обов'язковий елемент і таких інфраструктурних комплексів. Зробити так, щоб ця електрозарядка була дійсно економною з точки зору витратної частини. Наш математичний розрахунок, який ми рахуємо в своїх бізнес-моделях, це те, що при експлуатації такої сонячної станції там, в десять років результатом стане, що один кіловат внутрішньої вартості обійдеться приблизно в дві гривні. По факту, хотів би побачити в цьому, що в підприємців є це насправді закладена основа їхньої діяльності, це підприємницький дух, і побачити в чомусь дійсно для себе таку реальну фінансову вигоду. По дві гривні ця електрична енергія з'являється від сонячних панелей, по шістнадцять, якщо так його можна рахувати, з урахуванням всяких різноманітних податків, зборів і так далі, можна перепродати для того, щоб заряджати електромобіль. Кількість електромобілів зростає, а відповідно створити умову, коли можна зробити технічну зупинку і поряд з тим скористатися однією з послуг, яка є в бізнесі, оце і є та бізнес-модель, яку ми закладаємо як необхідність створення додаткового процесу чи додаткової послуги в власному бізнесі. Власний бізнес заробляє на продажі там, їжі, створення додаткових сервісів у вигляді готеля, картингу чи будь-чогось. Електрозаправка – це додаткова можливість заробляти, а сонячна електростанція – це можливість покривати ці всі енергопотреби, які є в бізнесі. Інший ракурс цих історій – це дійсно енергетична і в тому числі екологічна відповідальність. Все-таки комплекс обслуговується, якусь частину на сьогоднішній день оцієї енергетичної генерації покриває за рахунок власної генерації і точно робить нашу, ну, хай би як не було б, власну вже енергосистему України дійсно енергонезалежною. Тут хитра модель, тому що GO TO-U за те, що поставила цю зарядну станцію, вона бере собі певний профіт з кожного проданого кіловата. Цей профіт, він в залежності від року встановлення електрозарядки, він, він є різним. Але ну, модель в тому, що зацікавленість GO TO-U розвивати цю мережу, тому що з кожного проданого кіловата вони мають свій профіт.
Інвестиції в бізнесі – це про те, щоб ці речі повинні бути окупними. Збудував готельний комплекс сонячну електростанцію, що в результаті від цього можна хоч яку-небудь навести базову економіку проекту. І так, беремо сценарій. У нас сонячна електростанція потужністю тридцять кіловат в західноукраїнському там, кліматичній зоні буде виробляти приблизно, зможе згенерувати тридцять тисяч кіловат електричної енергії. Якщо цю тридцять тисяч кіловат можна було би купити за аналогією в енергомережі, ми б заплатили би за триста тисяч гривень. триста тисяч гривень – це плюс-мінус по курсу орієнтовних там сім з половиною — вісім тисяч доларів, в залежності від того, коли ми цей курс рахували. Тепер беремо сценарій, скільки обійшлася така сонячна електростанція. Ця сонячна станція обійшлася вартістю з будівництвом, підключенням, монтажом специфічної конструкції в шістнадцять тисяч доларів. Таким чином, цей термін окупності можна було би, в принципі, порахувати як терміном в три-три з половиною роки.
Ідеалістичний варіант, тому що вартість електричної енергії, яку ми всі, в принципі, можемо порівнювати, ми б її порахували би вже, маємо сценарій, тому що у дві тисячі двадцять п'ятому році, на жаль, але електрична енергія вона буде дорожчати з енергомережі, і тому термін окупності буде зменшуватися. Ці кіловати можна би було би рахувати різницю ще в іншому форматі. Тобто беремо термін окупності проєкту, що він у нас працює десять років, за ці десять років сонячна станція виробляє електричну енергію, і по факту ми отримуємо сценарій, перепродаючи цю електричну енергію для електрозарядок по вже шістнадцять-п'ятнадцять гривень. От тоді вже там різниця, математика стає, що такий термін окупності проєкту загалом стає приблизно там два роки. Я хотів би ще раз підкреслити два погляди на одну й ту саму історію. Сонячну станцію, яку ми раніше просто позиціонували. Сонячна електростанція – це обов'язок кожного українського бізнесу мати власну генерацію. В сценарії, коли цю електричну енергію ще можна перепродати як додаткову послугу в бізнесі під назвою електрозарядки, це ще додатковий бізнес у вашому бізнесі.
На сьогоднішній день зарядка від сонячних панелей – це в рази дешевше, ніж купляти цю електричну енергію від обленерго. Підводні камені. Будучи на зустрічі, один з клієнтів сказав, що я спочатку збудував сонячну станцію, а потім почав вчитися під нею працювати. Логічним є питання в тому, що сонячна електростанція в даному проєкті, підібрана під цю потужність, є відповіддю ще на інше питання, що це не тільки сонячна станція під електрозарядку, а це сонячна станція для покриття власного енергоспоживання в цьому бізнесі, який і так постійно цю електричну енергію споживає. Такі речі, як кухня, як обслуговування готельного комплексу, як постійне там очищення води, водопідготовка, каналізація, яку потрібно відказувати, це все ті енерговитрати, які і так є в бізнесі. І за цією логікою, якщо ми ці кіловати навіть не продамо за такою класною ціною, як по шістнадцять гривень, ми в будь-якому випадку зробимо економію в у власному бізнесі. Що важливо в цей момент? Треба зрозуміти, що ця сонячна станція, вона безакумуляторна, тобто є логіка, що максимальне споживання, яке є в вашому бізнесі, воно повинно припадати на денний період часу. Тоді ефект від встановлення сонячної станції буде максимальним. Тобто працюють у нас сонце, вийшло зранку, якщо запустилися якісь процеси прибирання, прання, кухні і так далі, і є споживання в електричній енергії, тоді цей ефект буде апріорі завжди мати високу ка пе де, оскільки ми нікуди цю електричну енергію там не зливаємо, не заливаємо, не перетворюємо, а постійно використовуємо у власному бізнесі.